Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, заїхав до цивільного майстра, який мені ставить, ну фактично вже поставив на таврушечку, на ската фільтр води, ну, систему охолодження та обігріву. Так, це перевірений варіант, він працює. І це мене спонукає думати, що невдовзі я вам покажу, як я аналогічними фільтрами, але або він каже, там ще є кращі, касетні, які вкручуються, викручуються. Побачимо. Коротше, так чи інакше, ми впритул підійшли до вирішення тієї проблеми, про яку я вже давно думав. Так, бо у нас, ну, в бронетехніці нормальне болото часто в системі охолодження та обігріву. І як його вичистити, ну, це там ціла історія. Я і хімією чистив, і як тільки не чистив. Проте цілком таки важливо, цікаво спробувати просто зробити перехіднички, врізатися в систему, ну, тієї ж бехи, врізати отакий фільтр і зробити на ній там кілометр два, так, прогріти до робочих режимів і зробити на ній кілометр два, чи хоча б просто на місці покалатати. Я підозрюю, я заочно маю таке відчуття і думки, і очікування, що це дозволить суттєво, суттєво почистити систему, облагородити і зробити режими роботи системи охолодження та обігріву бронетехніки взагалі, БМП зокрема, більш якісними. Я про це насправді давно вже думав. Побачимо, як ми його невдовзі реалізуємо. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.